Шкіра, шкіра взагалі для жінок, напевно, для всіх, але жінок особливо, це є наша візитка, це наш імідж. І, напевно, якщо ми не можемо змінити в паспорті дату нашого народження, то ми можемо змінити, користуючись засобами, які харчують ззовні і харчують зсередини нашу шкіру. Засоби, які захищають нашу шкіру. І тут кожен робить собі вибір. Якщо я користуюся гарною, але причому такою косметикою, яка дає результати, так, я тоді віднімаю від свого паспортного віку. А коли просто безпечно, все йде як на самотьок, це, виходить, ти як додаєш собі віку.
Угу.
І я вам просто зараз коротко розкажу, як впливає сонячне проміннячко на старіння нашої шкіри. Це є е, такий ультрафіолет, це є такий маркер старіння шкіри. І як цього уникнути, щоб не було у нас оцього фактору додаткового. Е, є м, засоби, зробила фірма. Взагалі в світі є дуже багато засобів по захисту шкіри від сонячного проміння, сонячного проміння. Воно таке завжди ніжне, тепле, ми хочемо радуватися йому, підставляємо обличчя. Але ми знаємо, всі знаєте, години, коли можна так безпечніше, так? Це зранку до одинадцятої години і потім з третьої години. Цей період з дванадцяти годин до третьої – це період, до речі, щоб ви всі знали, коли утворюється вітамін Д три. Бо питають, чи е, літом треба пити вітамін Д три. Тобто пити треба, тому що в нас такі широти, що ми не можемо собі дозволити такої розкіші загоряти з дванадцятої до третьої, для того, щоб не отримати додаткове е, облучення е, ультрафіолетовим проміннячком. Е, в цьому проміннячку є е, альфа і бета е, проміні, такі частиночки, які альфа глибоко проникають і вони викликають сухість, старіння шкіри, такі пігментні плями, навіть онкологія може бути, різні ракові захворювання шкіри. І, а бета, вони більш легші, вони такі поверхневі і більше опіки, почервоніння виникає в результаті дії цього проміннячка. І фірма Ерсаг зробила три засоби по захисту шкіри. Десь каталог був.
Три, три такі засоби. Отут є це олійка, це є молочко і крем. Я зараз вам покажу, тому що ми його не маємо вже використали. І такий крем. І ми бачимо, що на них пише фактор захисту. Тут тридцять для олійки, для молочка сорок і для крему, от крем п'ятдесят. Що це за такий S P F фактор захисту? Це взагалі така умовна одиниця, яка говорить, скільки часу ми можемо безпечно перебувати на сонці без шкоди для шкіри нашої. Зрозуміло? Один цей фактор від шести, по різних фірмах різних, від шести до десяти хвилин. Тобто, якщо є фактор, наприклад, олійці тридцять, так? Значить, ми можемо скільки? Ми тридцять множимо, наприклад, на десять, тому що фірма Ерсаг, вона використовує самі безпечні і самі потужні засоби для захисту шкіри. Взагалі всі ті засоби поділяються на хімічні і фізичні. Фізичні вони відбивають сонячне проміння, а хімічні вони мають такі фільтри, які поглинають. І оцей час, на протязі якого буде це поглинання сонячного проміння, воно взагалі закладено у цьому факторі. Тобто ви, якщо хочете, наприклад, ну, хто світлий, має світлу шкіру, так? Він тільки попадає під сонячне проміння, він зразу згоряє, правильно? І це, і засмага зразу в нього бере, і він перетворюється в що? Ну, червоний помідор, так?
Креветку.
<laughs> Або креветку. І для того, щоб цього не сталося, можна використовувати крем, де захист плюс п'ятдесят. Навіть говорять, що тут ще більше, ніж плюс п'ятдесят. Ем, олійка, вона має плюс тридцять, і вона дає ще загар такий. Він однорідний, гарний загар. Вона більше, бо якщо крем, його треба наносити обов'язково на вологу шкіру, щоб він гарно рознісся, то олійка, ну, легше розноситься. А ще молочко є, де є сорок фактор захисту, так? Молочко можна використовувати, коли, наприклад, поїхали на море в саму першу чергу, для того, щоб трошечки організм привик до сонячного проміння, так, щоб зразу не опалювати шкіру. Потім можна переходити на цей, на крем, де більший захист. Для діток то практично оцей крем він захищає, бо діти саме в першу чергу вони стають такими червоненькими і потім просто біль і все. До речі, цей крем, він, і, він має в собі масло жожоба, він має масло е, цього, е, яке ще масло, ні-ні, е, кунжута, і має алоє, і е, провітамін вітаміну бе п'ять, і тому він має протизапальну дію, він знімає як запальні процеси, він і захищає, відновлює живить, тобто практично таких чотири дії в одному цьому кремі.
Аргані. Що саме? Там написано.
І тому часом, коли діти, наприклад, згоріли, так, прийшли, а є оцей крем, можна на ніч просто використати його і на ранок оцього почервоніння не буде. Коли використовувати для обличчя ці креми, треба просто, щоб був трошки більший слой. Ну, десь пів чайної ложечки брати, коли обличчя і шию. Молочко, як на мене, так як в нас зараз тут літом, треба користуватися. Я завжди користувалася, зараз розкажу про лосьйон з маслом аргані, бо він має захист плюс п'ятнадцять, але взагалі він тоді захищає, ну, до трьох годин часу він захищає обличчя від сонячного випромінення. І я щось вважала, що цього буде достатньо. Зараз, підготовлюючи цю лекцію, я дійшла до висновку, що я обов'язково собі візьму. Ну, я люблю загар, але по часу дії молочко, молочко буде довше діяти. Бо якщо практично я люблю ходити в обід, і ти тоді саме більше собі нищиш шкіру обличчя. А не дуже хочеться вже йти туди, хочеться ще якийсь робити поворот назад. Зрозуміли. Їх наноситься за двадцять-тридцять хвилин до виходу і практично оцей час ви вже зрозуміли, як розрахувати, скільки буде діяти. Якщо людина йде на морі в воду, то після цього знову потрібно нанести цей крем. Хоч мені здається, що крем з захистом плюс п'ятдесят, він настільки сильний, що не обов'язково весь час йти купатися і зразу знову наносити. Ще які засоби мають наші оцей захист плюс п'ятнадцять? Це лосьйон з аргані, це є сі сі, бі бі крем, так? Це е, тональний крем. Е, він, е, але тут вони не додаються ті дії. Тобто, якщо ви взяли, наприклад, лосьйон, зверху от, захистили себе, зробили таке обличчя однорідне е, сі сі кремом і дали ще захист, наприклад, молочко чи олійку, то рахується не тут п'ятнадцять, п'ятнадцять, добавити тридцять чи сорок, а береться тільки по оцьому більшому показнику. Тобто час розраховується, наприклад, як плюс сорок чи плюс тридцять, зрозуміло. Тобто воно не додається. Е, Тут ми даємо дуже тоненьким слоєм, це дуже класно, тому що воно як вирівнює і обличчя таке робиться, ну, набагато краще. Я ще хочу пару слів сказати за лосьйон. Хто користується, так?
Угу.
Кому подобається цей лосьйон?
Так, дуже приємно.
Правда? Він має таку текстуру, ну, лосьйон взагалі має таку дуже ніжну текстуру. І взагалі, як береться цей крем, що він має масло аргані, це він ніби здається, як така, він густина, ніби плотний, як на українській мові, так?
Щільний.
Щільний. Але коли ти береш, розмазуєш, то виходить дуже легко і немає ні тої жирності, ні нічого. Він дуже легко впитується. Тобі аж хочеться доторкатися до обличчя. І, і, і що робить цей крем? Значить, він має масло аргані, так? Ви знаєте, що в Марокко тільки росте, це взагалі називається рідке золото. Воно дуже гарно впливає на обличчя, тому що забирає дрібні зморшки, воно як відживлює, харчує. І ще входить, до речі, сюди екстракт листя оливи. Так само цей крем і провітамін вітаміну Б п'ять. І тому тут іде і харчування, і захист, бо є фактор захисту тут плюс п'ятнадцять, тобто він і захищає. Наноситься він так само перед виходом за півгодини і робить шкіру дуже ніжною, такою, дуже добре зволожує її. І вона просто шкіра як сяє, правда? От використовуючи ці креми, вона як сяє шкіра. Так.
Я ще, поки ти думаєш далі, я хочу дати попробувати крем і олійку на дотик, тому що е, який по запаху, який по вигляду.
Хочу вам дати попробувати.
Дівчат, ви пробували, який Ні, правда?
На руку візьміть собі цей, на руку візьміть.
На руку тако я візьму вам молочко, і ви тоді можете попробувати, а вам олійку.
Взагалі всі захисні, захисні креми фірма, крім факторів тих фільтрів захисту, фірма ще додала масло жожоби, оце, і воно харчує дуже гарно і живить шкіру. І це мені дуже-дуже подобається. Взагалі, настільки багато є на ринку, і я колись, як дивилася оті з факторами захисту, я завжди боялася, тому що серед них є дуже багато шкідливих інгредієнтів, які просто страшно використовувати, бо ще можна, крім захисту, отримати велику шкоду для організму.
Що ти не хочеш лучше? О,
Фірма Ерсаг це все робить безпечно, і ті фільтри, які вони зараз додають, це самі останні фільтри, це є дійсно хімічні хороші фільтри.
это ничего, а это Олійку. Так, дякую, дякую.
Ні, я, я сама.
Да. Е, да, ви можете подивитися, це мої, які я користуюся. Воно пережило не одну, не одне море. Е, із досвіду хочу сказати, що, е, подивіться, в мене ще є, ну, напевно, років два я користуюся цим засобом.
А, я ще дам. Ну так, кажи.
І, е, напевно, в минулому сезоні я ще взяла молочко. Е, по своїм враженням, там, де нанесено молочко і там, де нанесено олія, не йде згорання. Це точно, раз. По-друге, шкіра не лущиться, тобто вона зволожена, вона має такий поживний вигляд, і в неї ем, вигляд такий з приємним тургором і лос-, лоснінням таким. Тобто це дуже важливо тоді, коли йде сонечко. Тому, якщо ви користуєтесь це от зараз в період нашого сонця в місті, ну, цього абсолютно достатньо для тіла, а для обличчя все ж таки треба S P F п'ятдесят. На море категорично треба брати з собою більш серйозний захист, бо йде пряме шкода і пряме вплив на нашу шкіру. Ну що, тепер?
Наталочко, а
Я ще хотіла буквально
Да.
хоч е, хіба П Ф п'ятнадцять от зараз на весну
два слова додати, Наталя.
Е, ні, трошки маловато.
недостатньо?
Маловато, да, да. Чим більше от зараз буде сонце, тим більше треба це все.
Тобто на, на зимовий період достатньо, так?
Да, на зимовий вполне достатньо, якщо немає яскравого сонця.
А на
Так, от я хотіла додати, що зимою так само обов'язково захист, тому що і навіть захист, отак як сьогодні, бачите, ніби сонячний день, сонця немає, але промінечко ультрафіолетове, воно так само пробивається, тобто захист цей самий в таку пасмурну погоду так само потрібен.
Щось хочеш? Так. Так. Угу. Так.
І дивіться, от чим відрізняється, я говорила, п'ятнадцять захист, так, отого крему. Перше, сам крем вам не дасть того захисту, тому що ви його не берете таким плотнішим шаром на обличчя, розумієте? І якщо ви п'ятнадцять помножите на десять, це буде дві години десь захист, так? Коли ви плануєте ходити трошечки більше, то потрібно тоді додавати окремо захист для обличчя, тому що, щоб цей час збільшити. І залежно від часу, якщо ви плануєте, наприклад, цілий день бути на сонці, звичайно, треба брати фактор захисту п'ятдесят, тобто крем. Тобто отак собі дивитися по часу.
Угу.
Бо цього, звичайно, одного це трошечки замало.
Маловато.